Самарянці, Спаситель говорить сьогодні: поклонятися будуть духом і істиною. І через якийсь час самаряни увірували в нього, прийняли його, хотіли, щоб він був з ними, тому що побачили, духом прозріваючи, певну істину. А істина полягає в тому, і в даному випадку, і в усіх інших, що Бог знає всі наші недоліки і всі наші падіння, всю глибину нашого гріха знає добре, але при цьому не відкидає грішну людину, не відкидає жінку, в якої було 5 чоловіків, і той, з яким вона тепер не чоловік їй, а він не відкидає. Він їй обіцяє потоки води живої, незважаючи на її недосконалість і слабкість, і гріхи, і провини. Так відкривається не в теорії, а в живій практиці, що Він є любов. Він є любов, яка дивиться на нас з боку вічності. А я нагадаю вам те, що багатьом з нас з вами вже добре відомо. Коли ми втрачаємо близьку людину і починаємо дивитись на те, що з нами і з нею відбувається вже з боку вічності.
Як ми дивимось на її провини, гріхи, недоліки і навіть на завдані нам образи, та все, як порох, осипається і втрачає значення, а залишається головне. Те, що ми любили і любимо, те, що для нас являє собою найбільшу цінність в цій людині. Ми, коли дивимось з боку вічності, ми виносимо за дужки всі недоліки і всі образи, всю недосконалість, всі гріхи, навіть всі падіння. Ми все виносимо туди, на узбіччя, а перед нами залишається тільки одне. Те, що ми любимо, той, кого ми любимо, і наша любов. І боляче лише одне, що ми не можемо надати людині відчути той обсяг любові, який ми маємо. Христос далі сьогодні нам каже: я пастир добрий. Пастир добрий душу свою покладає за овець. Він з самого початку знає, для чого він прийшов. Для того, щоб явити любов такого обсягу, що вона покладає життя людське і навіть безсмертну душу за тих, кого любить. І не нам заповідав так любити, боюсь тільки, що ми не спроможні. Він же сказав колись: любіть один одного, як я полюбив вас. Не всі ми спроможні так любити, але є <clears throat> ті, хто життя своє покладають Хто відходить <clears throat> від життя з однією думкою, аби тільки жили, аби тільки залишались в цьому світі, аби тільки продовжували життя. Ті, за кого покладається душа, ті, кого любить той, хто покладає душу. В цій істині ми можемо перебувати. Цією істиною і духом, який осягає цю істину, ми можемо вклонятися Богові. В цій істині любити так, як любить Бог, тобто з боку вічності дивлячись на все і забуваючи про всі недоліки і гріхи, знаючи тільки про любов, любити так, щоб віддавати душу свою, покладати її за тих, кого любиш. Так жити, це наслідувати. Мабуть, в тому і має полягати наша віра. Амінь.